Мої вітання. Відповідаю на ваші коментарі. Запропонована тема стосовно блокування. Хто почув, тот почув. Ця тема була мені запропонована в YouTube каналі. І ми подивимось на Таро «Подорож душі» стосовно блоків і що вам потрібно з цього взяти якийсь висновок, інформацію. Подумайте про людину, яка вас заблокувала, наприклад, і ви хочете дізнатися, в чому сенс або що за цим стоїть. Тобто його, її справжні емоції щодо вас. А от і блок, карта блоку. Заплутаність, блок. Тут багато суперечностей. В цій карті показую страхи, це відчуття пастки, це партнер або партнерка ніби не дозволяє собі діяти, боїться власних почуттів, власних, можливо, думок. Це заплутано взагалі, ви бачите по цій карті, це павутиння і дуже багато тут страхів, шестірка пентаклів, шестірка кубків. Ну, дивіться, дві шестірки – це і про кармічність, і про те, що взагалі тут відбуваються такі події більш в спогадах, взаємності в тому сенсі, що щось емоції, можу так сказати, у людини є. Але вони теплі, значущі, але страхи і відчуття нерівності додають, знаєте, страх до дій вільно якось проявлятися. Хочеться взаємності, але водночас балансу немає, баланс порушений. Хочеться підпитки енергіям, тому що шестірка кубків, шестірка пентаклів – це ще ресурси, так? Але є відчуття себе як боржником. Людина, таке враження, що вона усвідомлює, можливо, усвідомлює про те, що вона <laughs> вам повинна. Ви багато чого могли віддавати, а людина більше брати. І також це може бути теж як момент того, щоб не нести відповідальності за це. І тому є така от Знаєте, не всі люди вміють відповідати на поставлене питання, їм більше притаманно бігти, прятатись або маніпулювати, або використовувати ту чи іншу інформацію, перевертаючи задля того, щоб себе якось обілити. Ну, тут якась така ситуація йде, чому вона блокує або уникає вас, тобто підсвідомий страх людини. Туз кубків, тут повертаються дві карти зразу, колесниця і четвірка жезлів. Ну, дивіться, ця людина блокує, бо боїться, що стосунки ваші стануть для цієї людини занадто важливими, серйозними. А це змусить цю людину змінювати звичне своє життя, до якого вже людина звикла, наприклад. Парадоксально, але страх пов'язаний із глибинними почуттями до вас. Тому що туз кубків, він показує, що є почуття, є потенціал сильного кохання. Але от колесниця нам тут натякає на те, що людина хоче втекти вперед, тому що емоції лякають. Людині страшно втратити контроль над своїм життям. І страх стабільності, страх про те, що потрібно брати відповідальність і про свої дії, вчинки та інше. Тому що колесниця – це ще рух в різні боки. Тобто людина розуміє, що потрібно буде щось обирати. І цей страх надає те, що ліпше піти, ліпше сховатися і це використовує, так би мовити, щоб не відповідати на ті чи інші питання навіть перед самим собою чи самою собою, що вона намагається приховати цим мовчанням. Десятка пентаклів, десятка кубків, сонце. Подивіться, які карти вийшли. Подивіться на ці карти. Це триплет не кожен раз вийде. Ця людина приховує, що бачить вас, людину, яка б могла бути домом, стабільністю, найбільшою радістю. Насправді, у цій вашій загаданої людини є бачення вас як людини, з якою або можна було побудувати, або з якою були відносини. Так? Це картина щастя, сім'ї, близькості, стабільності. Ви для цієї людини є натхненням, джерелом світла. І мовчання – це небайдужість.
Спосіб приховати, наскільки ви для нього є серйозною людиною. Ну, це дитя... От вам, ну, ви не вважаєте, що це дитяча взагалі позиція? Тому що при таких картах люди не блокують, люди не тікають. Тут я думаю, що більше в іншому річ, в іншому іде мова. Тут більше таке, знаєте, таке враження, що людина сама собі там заплуталась в чомусь, і взагалі вона не знає, як бути. Тому що тут не доросла людина. Тут позиція не доросла людина. При таких картах дорослий чоловік або жінка, вони по-іншому діяли би, вони би не прятались би, насправді. Який ваш урок у цій ситуації? П'ятірка мечів, блазень, правосуддя. Так, урок і трійка жезлів на дні колоди. Ваш урок – прийняти цю історію як досвід і відпустити страхи і образи на цю людину. Іти вперед. Керувати своїм життям і дивитися вперед, рухатись вперед. Не залишатися там, де людина не може сама себе зібрати і не може сама для себе зробити висновок, що для неї дуже важливо. Розумієте? Людина повинна сама до цього прийти. Ви маєте залишитися у власній силі та чесності перед собою, тримати баланс. І навіть якщо партнер уникає вас і відповідальності, якщо у вас були відносини. Відпустіть п'ятірки мечів боротьбу за контроль. Не доводьте нічого цій людині. Не чіпляйтеся за цю людину. Не говорте, знаєте, за будь-яку ціну я розповім. Не потрібно цього робити, вам карти говорять. Блазень – це навчитися починати з чистого аркуша. Без страху втрат і без очікувань. У вас нове життя, у вас новий шлях. Правосуддя – це про збереження внутрішньої рівноваги. Це взагалі рука Творця, яка буде сама творити. Тобто, якщо, як сказати, Хто на що спроможний, той те й отримає. Ну, щось в такому сенсі. Тобто ви і так бачите ситуацію без ілюзій. І не дозволяйте цим ситуаціям або партнерам, партнерки, так, вибивати вас з балансу. Отакий от розклад на вашу тему. Напишіть, будь ласка, як вам ця тема і чи ці питання ви би хотіли б розкрити цієї тематики. Дякую за увагу. До зустрічі!